Получила по одній щоці, підстав другу. Як часто вам нав'язували такий стиль житті? Мені ось даже нещодавно жінка написала: "Софія, а чого ви незнайомого чоловіка називаєте гнидою?" Ну, я назвала, бо там він мене щось оскорбив, і я йому відповіла і записала відео. І отож мені хотіли сказати: "Ну що ви така добра на вид, як ви можете так обзивати людей?" Угу. Нещодавно теж, декілька днів тому, напад був на євреїв. Обнульоно було щось около 20 людей, і я можу помилятися в цифрі. І чому вони це зробили, ці два чоловіка, це батько і син, по-моєму, вони, ну, від ненависті до євреїв. Такий був напад. І в коментарях велика кількість хлопала в ладоші, і вони писали коментарі на і українській мові, і на російській. І там був такий сенс, типу, а коли буде погана новость? А мені самому захотілося до них присоединитися, саме до нападавших. Ну, в такому стилі. Тобто я дивлюся, це і українці пишуть, і росіяни. І я подумала, що оця війна, вона на самом деле не тільки в Україні, вона на любій вулиці любої країни, любого міста. І у вас є тільки ви і ваша родина по крові. І, можливо, якісь близькі люди по духу. А всі остальні можуть в будь-який момент стати вам ворогом, понімаєте? Раз вони так сидять і радіють від того, що там дитя вже не живе, там дівчинка з Маріуполя, показували фотку, літній чоловік уже не живе, тому що їх убрали за те, що вони були євреями, а ці, блядь, радуються. І ще, я вже не один раз казала, в них ненависть до євреїв непонятно чого. Непонятно чого. Вони навіть лічно жодного єврея не знають. Вони бачили в Умані пригаючих хасидів, танцюючих. І от по цьому вони зробили, що от вони так накидають, вони так себе ведуть. І от я ненавиджу їх до такої степені, що навіть якщо в когось тече кров єврейська, його треба уничтожити. У мене, до речі, дід єврей, я з ним не була знайома, бачила тільки по фотки. Те, що у нас такий є родич, ми узнали дуже пізно, мені було вже 30 з чим-то років. Він мого батька покинув ще ненародженого, і мій батько його презирав. І я захищаюсь за них не із-за того, що в мене є дід єврей чи був, а із-за того, що я цих людей знаю лічно, я там прожила 2 года. І вони не такі, як ви собі уявляєте. І от в мене до вас питання, чому ви їх так ненавидите? От просто дайте мені відповідь на це питання. І сразу після нього напишіть, що я от знайомий з кількома такими євреями і хочу сказати, що моя ненависть обоснована по тій-то причині. Я впевнена, що ви не зможете цього написати. Або щось видумаєте в плані того, що а он вони то, а он вони то. Давайте обсудимо в коментарях цю тему.